На Кіровоградщині за минулу добу п'ятдесят вісім осіб захворіли на коронавірус, тридцять дві одужали. Летальних випадків немає, повідомила головна санітарна лікарка області. Вісім нових випадків хвороби в Олександрії. В місті станом на двадцять четверте лютого лікується п'ятдесят два хворих на коронавірусну інфекцію, хворих на пневмонію – сто дев'яносто чотири особи. Очільник Кіровоградщини Андрій Назаренко закликає жителів максимально утриматися від поїздок на Прикарпаття, Буковину і Закарпаття. Зараз в Івано-Франківській області відкрили мобільний госпіталь і розгорнули шістнадцять карантинних блокпостів. Лише за цю добу там плюс сімсот шістнадцять нових випадків ковіду, пише губернатор на своїй сторінці. Для порівняння, на Кіровоградщині максимальний показник був двісті двадцять хворих за добу. Заступниця міського голови Ірина Чемерис з робочою групою продовжила візити до освітніх закладів. На черзі Д Н З номер двадцять п'ять і тридцять п'ять. Оглянули приміщення дитсадків, ознайомилися з нагальними потребами закладів та обговорили з адміністрацією подальші кроки співпраці влади й дошкільних установ. Відвідали також З Н З номер вісім. Були озвучені й обговорені проблемні питання, які потребують злагодженої роботи влади й освітян. двадцять першого лютого у Миколаєві відбувся десятий турнір з дзюдо пам'яті миколаївських тренерів. У змаганнях брали участь спортсмени з Миколаєва, Олександрії, Одеси, Житомира, Київської області. Олександрію представляли вісім вихованців відділення дзюдо ДЮСШ номер два. В здобутку спортсменів два срібла та одна бронза. двадцять третього лютого у віці шістдесят чотири роки пішов з життя директор ка пе «Олександрійська оптова база» Аркадій Дяденюк. Він помер в кардіоцентрі у місті Кропивницькому. Аркадій Миколайович обіймав посаду директора оптової бази з дві тисячі одинадцятого року. За сумлінну працю неодноразово нагороджувався до Дня працівників торгівлі. Аркадій Дяденюк займав активну громадську позицію, брав участь у волонтерському русі при відправці допомоги військовим у зону АТО ООС. Під час карантину у зв'язку з поширенням ковіду дев'ятнадцять організував надання допомоги малозабезпеченим сім'ям. Поховали Аркадія Дяденюка двадцять четвертого лютого в Олександрії.